Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто двадцять чотири сто двадцять п'ять. Розпочнемо з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий, ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій, позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати прислівники. Також продовжимо віртуальну подорож по Австралії. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву «Щ» і деякі слова. Ввечері, вдень, взимку, влітку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Допоможіть щебетунчикові утворити прислівники з префіксом «в» від поданих слів. Запишіть ці слова поряд і позначте в них префікси. Отже, перше слово «середина». Додаємо префікс «в» на початку слова і виходить, що? Всередині, вірно, позначаємо префікс. Наступне слово «ніч». Додаємо на початку букву В, вночі. Позначаємо префікс. Далі, будь ласка, зробіть самостійно. Отже, перевіримо. Лівий – вліво, префікс «в», далина – вдалині, дім – вдома. Позмагаймося з вами. Хто більше добере прислівників, які відповідають на питання «коли» і починаються на префікс «що». Запишіть, будь ласка, свої прислівники в зошит, а потім звіримося зі мною.
Ну що ж, давайте порівняємо. Я придумала ось такі прислівники, які будуть відповідати на запитання «коли» і будуть починатися з префікса «що». Щорічно, щоденно, щоранку, щовечора, щомісячно, щогодини, щохвилини, щосекунди, щохвилини і щоночі. Два рази в мене щохвилини <laughs> вийшло. Отже, сподіваюся, дітки, що у вас прислівників набагато більше і ви перемогли. А зараз допоможіть читалочці утворити прислівники з префіксом «на» від поданих слів. Перше слово «пам'ять» додаємо префікс «на», на пам'ять, молодці. Друге слово «двір», на двір, молодці. Далі, будь ласка, самостійно. Перевіримо. Зустріч на зустріч, весна навесні, довгий на надовго. А тепер, будь ласка, із двома з утворених слів складіть і запишіть речення. А зараз, дітки, трошечки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
А зараз, дітки, допоможіть, будь ласка, родзинці утворити прислівники з префіксом «з» або «с» від поданих слів. Запишіть ці слова поряд і позначте в них префікс. Давайте перевіримо. Бік – збоку, ранок – зранку, край – з краю, правий – справо, верх – зверху, перед – спереду. Поясніть, будь ласка, коли ж вживаємо префікс «с», а коли «з»? Префікс «с» пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Перед всіма іншими префікс «з». Наприклад, справа, зліва. Прочитайте повідомлення родзинки. В Австралії є незвичайна швидка допомога. Це служба «Літаючий лікар». Вона надає термінову невідкладну допомогу жителям віддалених сільських регіонів. Ця спеціальна служба часто рятує життя людям, які не мають можливості дістатися до лікарні. Утворіть, будь ласка, прислівники від виділених слів і запишіть в зошит. Давайте перевіримо. Незвичайна швидка, незвичайно швидко, терміново невідкладна, терміново невідкладно, віддалених віддалено, спеціальна спеціально. Із двома з утворених прислівників складіть і запишіть речення. Гаджик хоче перевірити, що ви знаєте про прислівники. Дайте відповіді на запитання. На які питання відповідають прислівники? Що вони називають? З якою частиною мови найчастіше пов'язані в мовленні? Чи мають прислівники закінчення? Чому? Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто двадцять п'ять. Ви повинні утворити прислівники від поданих слів і записати, позначити в них префікси та з трьома з утворених слів скласти і записати речення.
Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!